Доброго дня всім. Виїхав на сілогі дискувати. Паї свої. Це воно тут було з осені дисковано, більше нічого тут не робилося. Падалиця соняшнику, звісно, посходила. А це по сої. По сої тут взагалі що робиться. Але влагу я хотів закрити тоді, думав, що з весни другий раз, другий слід пройдуся дисками. Поламався трактор, нічого не робив. То виїхав зараз. Тоді я бив отаку діагональ. Зараз буду ходити по прямі, так як буде сіятися. Я думав, що якщо буду робити ще тоді, ну, думав, що з весною, типу, влагу закрити, теж дисками, так діагональ, і культиватором вже потім так. Вже не буде культиватора, зараз вийду, слава Богу, що прийшли дощики, волога то є. Ця грудочка розіб'ється, думаю, вона не... О, стаєш, вона розвивається. Якраз, зараз якраз то, що треба. Повиростали, звісно, такі, не знаю, що диски возьмуть, що не возьмуть. Я думаю, тижнів через два, через три приїду, якщо все буде добре, завтра посію, поїду, покроплю його через 3 тижні. Малою нормою, літри по, напевно, літру. Геліос Екстра в мене є, там літра на гектар, буде супер. Воно його доб'є. Все одно потім другий раз ще буду. Ще другий раз буду. Два рази гліфосат тут точно вносити. Зараз зроблю трохи, та тоді включуся, покажу, що роблять диски і що робиться на площі. Така виходить дисковка. Такий бурян. Я ще й не дивився і сам. Ну, бурян вириває, а це що в грудці лишається. То я думаю, він буде. Ну так, я думав, що його і більше тут лишається. Є трохи грудочка. Ну, це мій пройоб. Можна було трохи, напевно, що вчора треба було виїжджати. А це ні, це лишилося. Може, не все. Та тут такий корінь. Це не хочу вирізати. А це вирізав. Ну не все. Я думаю, відсотків 10 то буряна лишиться. Але я кажу, заїду через тижнів два, його все одно покроплю.
Ну, бурян вирізаю. Грудка трохи є. На соняшнику не так, а ну, там меншу буряну, так ґрунтовий тримає. Соняшник це був кернела, я забрав паї. А от по сої оце така проблема случилася. Ну, вже нічого не зробиш. Буду сіяти в таке. Мірив лопаткою десь 6-7 сантиметрів. Мілче вже не зробиш, бо воно і тут вже, де не взяло його. Де ямка получилася, бо я дискував, ж казав, так діагоналі, воно там його в тій ямці і не бере. А взяти ще вимілити, то воно, ну, тим більше не буде його брати. І де лишатися. І якби це ще були, ну, якби це були оті такі лущильники з тим диском, таким як воно, шар, якось там, супершар чи як воно, <laughs> блядь, то мені кажеться, той би краще лущильник справлявся з цим буряном, він би краще вирізав. Ну, вже нічого не зробиш, що є, то є. І може ще чуть швидкості треба. Ходжу вроді би так, і донизу третьою, доверху другою. Ну, по соняшнику краща ситуація набагато. І соняшник багато вирізає. І ще такі, що мав тільки сходити, бачу, є. І ці шляпи вирізає повністю. Ну так, вже нічого не зробиш. Це тут ярок був, це моє було, це 2 гектара я вже їх тримаю. Раз, два, три, чотири, це п'ятий рік. А це забрав вже у Кернела паї. Ну, батьків, дідів. Ну, це шляпу прикидало, її зараз вирізаю. Я думаю, що вона вже не зійде. Чи не оживе, верніше, вона вже зійшла. Багато таких є. І лобода, бачу, тут появляється. Лободи багато є. Я думаю, що тут воно якраз от по соняшнику, може, і то, що пішли дощі, то й не прогадав. Бо цей вже наверху, а той ще тільки, я бачу, ну, як іду, воно видно, що ниточка є, викидає. І лободу теж цю маленьку виріже. То я думаю, що, ну, по соняшнику, а от тут трохи буде проблема. Трохи тут я промахав. Трактор поламався, треба було хоч комусь когось наняти. Я бачу, що тут буряни були пішли. Хоча б боронами, щоб зробили цих 2 гектара, до соняшнику не лізли. Може, і воно було би і краще. Але вже нічого не зробиш, що маємо, то маємо. Хіба ще розсердюся, <laughs> якщо вспію. Все одно в мене там є, вчіплю культиватора сьогодні ще вечором. І цих 2 гектара ще зроблю культиватором.
Ну, це буду бачити. Я думаю, буду вже кінчати площу. Ще включуся, там ще в мене є пару городів. Ну, тут ще мені лишився оцей клаптик. І це, виходить, я вже зробив 4 гектари, ще 4 гектари. Кажу, якщо успію, ще зроблю, ну, там ще один, ну, там ще соток 50-60. Зроблю, якщо ще успію зробити, вчіплю культиватора, то ще прилечу сюди. Бо рано, думаю, сіяти. Вже їхати на роботу. І так, бачу, я не встигаю. Ну, їдемо. В кінці включуся, покажу вже кінець роботи. І так, все, площу закінчив. Більш-менш розробилося. О, люди там сіють далі. Вже, я думаю, що завтра я буду сіяти. Зараз 19:35. А я виїхав сюди у 12. Тобто 7, 8, 8, 8,5 часов. Гектар час. 2,1 диски. В общем, двохметровими дисками гектар виходить час. Ну все, їду ще, в мене там є пару городчиків бахну. І ще, якщо вспію докультивувати сьогодні. Може, і знімлю відео, а може, і не буду знімати. Все, всім всього найкращого. Пишіть, що не так, що так. Ставте отакі пальчики догори. Всього всім найкращого. Гарних врожаїв, всім вигідної ціни і скорішої перемоги. На все добре.